Всім привіт! З попередніх відео деякі глядачі попросили мене скинути скрини документів, на які я ссилався. Але хотів би відповісти, що ситуація наступна, що в Ютубі є певні правила захист авторських прав, а так як ті документи, скрини документів, це не мої запити, просто я, ну, кожен має право користуватися, але розголошувати, якби передавати, ну, це як получиться нарушенням правил каналу. Тому я б хотів людям зазначити, що от я вказував на певних блогерів, які подають ці матеріали, що перейшли на їхній канал і там вже дізналися, повністю в них є повністю розпечатки, виложені ці всі матеріали. От. Блогери це в основному це Антон Гура, Ніколай Кінолог, там, Юрій Котов, потім знає свої права Мар'яна Стахів. Ну і багато ще різних блогерів. Якщо ви просто почнете дивитися відео, вони вам підтягнуться. От. Тому, на жаль, я даний матеріал не виставив себе на каналі. А на рахунок того, щоб хтось скаже більш там, може, детальніше розказати, як спілкуватися от з тими недоорганами, я б хотів зазначити, я, наприклад, бував на зустрічах з певними правознавцями, що я вказував там з Ніколаєм Кінологом, Балахніна Анатолієм, і вони дуже грамотно то все розказують, але не всі можуть сприймати цю інформацію, бо тому що не всі підковані, не всіх хватає якогось аналітичного такого здібності. Хочу сказати вам, я також не дуже можу запам'ятовувати ці статті, прочі. Я просто ловлю суть даної інформації і вже користуюсь по факту, просто без наголошення назв статті і прочі. Я просто по факту говорю, і просто якщо щось стосується вже затяжної ситуації, то я просто вказую, що ми можемо в судовому якомусь режимі, типу, я підготуюсь і вам більш конкретніше надам інформацію. Але в правовому полі я знаю, що ви, наприклад, мене так-так то обманюєте. Є документи певні, які я переглядав, знаю. Якщо потрібно, переходимо в правову площину і будемо тоді розбиратися. І в такому тоді виходить так, що ці, хто до вас починає там щось показувати, що вони що знають, умнічають, і бачать, що ви освічений, розумієте, просто в чомусь путаєте, просто не виводьте на цей спір, ліпше перенесіть, просто впевнено говоріть за цю ситуацію, яку ви хочете донести. І тоді від вас відчіпляться, будуть пробувати, ну, буває такі, що настирні можуть пробувати щось там ще виводити на спор, щоб вас на чомусь підловити.
Але в основному бачать, що ви, якщо освічена людина, то вони не посміють того далі робити, тому що, знаєте, є одне таке правило дуже жорстке. Поки от тим порушникам, ну, як кажуть, йде, типу, вам нав'язувати щось, вони нав'язують. Ну, якщо ви тільки його ознайомлюєте, що ви знаєте, що він порушує, то він відступить в будь-якому чині, бо тому що за те, що його ви ознайомлюєте, що ви його поставили до відома, що ви в курсі, що він обманщик, типу, наприклад, чи нарушитель, то він в рази понесе наказання за такі злочини, за такі діяння. Тому сміливо доказуйте свою правоту і побачите, що це спрацює. Наприклад, а ситуація ще наступна, що коли до вас, я от вивчив для себе чітко, що якщо до мене підходить якийсь там фіз-особа, яку я знаю, що він по документах, по всіх там записах, по всьому, він, ну, працює в бізнес-компанії, така сама, як ТЦК, наприклад, така сама поліція, там прокуратура, податкова, це все організації юридичні. А і визначив для себе ситуацію, що якщо, наприклад, спілкування от з такими горе-бізнесменами є в будь-якому випадку одинаково у вас має бути построєно, тобто, якщо до вас підійшов якийсь представник фірми, ви ж як відповідаєте йому? Ви з ним спілкуєтеся як той, хто хоче вам нав'язати якусь там ситуацію, якусь послугу, ну, хто на що здатен, як кажуть, хто чим займається. От. І ви з ним спілкуєтесь нормально, правильно, правильно. Тому ви так само бачите такого якогось непонятній формі, там якийсь рибацький там, чи воєнний він називає себе, якийсь показує там воєнник, ну має він цей воєнник, ну і що. Запам'ятайте, що, наприклад, держслужбовці мають мати відповідно визначений документ, на якому є гербова печатка, повністю символіка, знаки якісь відповідності державного органу. І плюс на цьому документі має писати повністю на українській мові, на державній. А в основному, от якщо ви звернете увагу, поліцаю пише поліція на англійській мові, якийсь знак, непонятна яка зірка, прочее. Тобто це документи їхнього внутрішнього розпорядження, типу, ходити там, ну, між собою там козиряти, ходити на фірму, зайти, вийти, типу, от це як пропуск. Плюс там поліцаїв значок, типу, в них співпадає з значком на груді, нагрудним знаком, і написано, що він має право носити зброю. Тобто це оцей пластик, той, що він вам кожному тикає, там той же поліцейський любий поліцай, Це документ, який підтверджує, що він документ на його значок, тобто на нього, якщо він себе значком асоціює, і на носіння зброї. Так само ті ТЦКшники, так само такі ж бізнесмени, які уповноважені якби від фірми ЗСУ, бо тому що ми всі знаємо, що шоколадний заяць, наш бивший такий президент розпустив війська наші, а організував частну компанію під назвою ЗСУ. Просто созвучність лишив, оформив її. Ну, це в нас контрактна армія. А контрактна армія — це йде, ну, заключення контракту. Тобто всі контрактні умови мають виконуватися, прочі. Тобто споріднити з державою України і армією українською, і контрактними військами — це не в обіду всім, просто якщо ви заглубитесь в правовому режимі, ви поймете, що це так і є. Бо тому що всі підписують контракт і виконують певні умови. От. І коли ви заглубитеся в цей момент, ви поймете, що ТЦК — це от організація, яка докомплектовує, допомагає докомплектувати ЗСУ, набрати штат от, працівників, можна сказати, контрактників, їх обучити, дати певні умови, а не так, як кинути бус, завести там на якийсь для вигляду полігон, щоб вони щось там побігали і відправити далі, на ноль. От. Вони мають певні правильні функції виконати, то, що вони не роблять. От. І якщо до вас приходить от такий працівник такої організації, він вам може запропонувати, наприклад, на добровільній основі вступити в їхні лави, в їхню організацію. От. Тільки запропонувати, не більше. А оці от вимоги, тобто, користуючись, що люди не обізнані, не знають і по привичці нав'язують, що от ти щось должен, ще щось там, такі нормативи, там на якісь закони ссилаються, які самі нарушають. Це все просто, як кажуть, людям старої закалки нав'язують таку функцію, таку от методику. От. І коли ви для себе вивчаєте, що це фірма і має на добровільній основі от вам щось запропонувати, ви до них так і говорите, не боячись. Бо тому що оці всі ролики, які ми, як кажуть, всі друг друга залякуємо, це ролики создають оту ауру, що люди починають боятися і втікати від них. Там. А, наприклад, суть така, якщо оці ТЦКшники, вони бачать страх, вони, понятно, що вони так і роблять, поступають, то, що ми бачимо відео. Якщо ви з ними говорите і ставите їх в такі рамки, що даєте розуміти, що ви розумієте, хто перед ними, і задаєте правильні питання, що ви от фірма, ви маєте запропонувати, вони вам пропонують, ви подумаєте на їхню пропозицію і проче. Якщо вам підсовують якісь документи, це їхні, пойміть, внутрішні документи. Тобто, якщо ви їх признаєте документи, то ви можете розписатися, не розписатися. От якийсь бізнесмен до вас підійшов, вас суне якісь документи свої, які собі його фірма там придумала, а вам підсовують. От якщо ви ті документи якби признали, типу, ви на них щось пишете, ви ведетеся на його там якісь там вмовляння, там, чи наїзди, чи проче. А якщо ви знаєте, що це просто, ну, їхня якась внутрішня розпорядча бумажка, то ви на неї так і реагуєте. От. І побачите, що зовсім друге відношення буде. Навіть якщо у вас вже на крайній випадок якісь, от, як говорять, безпредельщики не питають, кидають бус, там проче. Якщо вас привезуть кудись, пойміть, що якщо прийде їхнє керівництво і буде щось вам, якісь теж так само мозги парити, і ви будете далі настояти на своєму, то закінчиться от таким же фактом, що, тому що вам, пойміть, поки ви контракт не підпишете, зброї вам в руки ніхто не дасть. От. І тому, щоб виходити з цієї ситуації, треба просто от цей момент вивчити і не боятися його якби в життя реалізувати. Так само я от в попередньому ролику говорив, розказував, яка була ситуація там з моїми близькими, з даїшниками. Тобто ще такий от дуже вагомий момент, що якщо працівник такої юридичної фірми виходить, а фірма, в основному ми знаємо, вони зареєстровані всі або в Англії десь, або в Америці, десь непонятно де, якщо ви по коду РБО проб'єте, то вони виходять на роботу за територією своєї фірми, от, на нашій землі. Вони мають мати, як і звичайний любий бізнесмен, от виїхав на машині, наприклад, куди за територію. Що вони мають мати? Вони мають мати путівий лист і доручення від свого шефа на виконання певних якихось задач, там, певних робіт і то, що їм, ну, на то, що має ліцензію певна фірма. От. І тому от я от розповідав в відео, що от мої знайомі товариші запитали, наприклад, таке питання, чи мають от ті даїшники такі ж, які до вас там домахуються, ви бачите, що вони просто безпредельно домахуються, ви реально толком нічого не порушили. Тобто, якщо все ви переконані, що ви в законодавчому полі робили, а вам нав'язують, що ви щось там дуже-дуже щось нарушили, там переконують, пробують, щоб ви хоч якось вас виманити якісь, кажуть, копійчину. Тому ви питаєте просто зі своєї сторони, чи є в нього такі документи, плюс на рахунок посвідчення, ви йому вказуєте, що ви знаєте, що посвідчення в нього незаконні. І пойміть правильно, якщо саме правильний захист – це захист, як кажуть, боєм на опереження, тобто нападіння. Ви просто От, вказуєте от такій особі, фізособі, що ви про нього все знаєте більшості, типу, і тому ви, коли, наприклад, людині даєте зрозуміти, що от він вам говорить, ви там щось нарушили, ви ставите на кон, ну, на показ, кажете, дивіться, я нарушив то, а ви нарушили, і перераховуєте. Нема того, того і того документа. Там нема доручення, нема путівого листа, і, ну, не зрозуміло тоді, якщо нема путівого листа, яким чином на нашій землі нам щось починає втирати. І плюс там, ви знаєте, що його ті ксіви, це все, ну, це непонятно, що то таке. Це, ну, ксіва для ходьби по фірмі. От. І якщо ви як мінімум оцих пару аргументів йому доведете і скажете, давай ставимо на кон моє порушення і то от порушення, що я от знаю, що ви фіктивний якийсь, де ви взагалі взялися, якщо ви повне нарушення сплошне. І плюс, якщо вам сунуть от ті так само даїшники, ті якісь документи підсовують вже свої, типу там, от, то штраф, то протокол, то ще щось. Ну, там кажуть, наприклад, правознавці правильно говорять, там ставити, що там під, там, чи не згідний не писати, там, що під тиском, чи ще щось. Це одне, але є момент, який я вивчив для себе. Оцей момент потім, коли ви вже типу, щось написали, ви частково типу, якісь поставили там, ну, вже типу, признали бумажку ту, бо на ній щось написали, і її прийдеться все-таки оспорювати. От чи ви потягнете, чи вас адвокат потім видоїть, як кажуть, грошей трошки, щоб поміг вам там проче. А коли ви повністю її проігнорували оцю бумажку, вони чисту бумажку не зможуть занести. І коли питаються люди, а бодікамера, там ще щось. От якщо ви на ту бодікамеру наговорите його порушення, і він вам ваші, я думаю, що він не захоче ту бодікамеру витягувати даже і показувати там в суді чи де. Тому от такі моменти треба чітко знати. Це стосується так само там, ну, всіх, хто носить організації бодікамери, там, ну, і податкові, там, от, якщо ви зайдете на ті канали, що я перечисляв, там люди чітко ізлагають, що вони давали запити, це все фірми, тому вони так само трошки безпредельно то все роблять. Просто люди зараз вивчають ці моменти і займаються, тому що їхнє, як кажуть, покарання ще впереді. От. Це одне. А ще таке питання мені задавали, от люди говорять, а що буде, от, якщо всі почнуть там відказуватися, там прочі, от, ігнорувати, уникати. Я вам скажу так, от дивіться, до того часу, поки я оцього не знав, я теж там боявся, дьоргався, никався, тикався, переживав, думав, як то буде. А коли я дізнав, що кругом отакі от безпредельні нарушителі, Я не зміг мовчати і ділився своїми рідними, близькими, от, і з вами вирішив поділитися. І хочу сказати так, я не мовчу, я їм говорю це в лице, я хочу їх якось виявити, вивести на чисту воду, сам я не справляюся, ділюся з вами. І хто мені говорить, наприклад, а от тут, виходить, всі будуть, наприклад, там чи ховатися, чи уникати там служби, а хто буде захищати, хто замінить там наших хлопців, прочі. Я в попередньому відео ж сказав, ловити тих всіх недолугих нарушителів, ловити в якому смислі? От коли починалось тільки оце криваве дійство, задайте, скільки мародьорів ловили, їх хлістали, їх прив'язували до стовпів, якось наказували по воєнним, як кажуть, по воєнним от законам. А чому нема показових таких, хоча б, як кажуть, порок от тих нарушителів? От ви зараз, хто мені отак може сказати, я можу сказати сміливо, що ви соучасники будете, якщо ви будете зараз знати, йти по дорозі і відвертатися чи боятися от тих нарушителів, їм нічого не скажете. І от у вас йде група людей, вас там, на вас, ну, якось насильно до вас починають щось там включати свої, типу, якісь отакі наглі протизаконні дії. А ви промовчите, чи відвернетеся, чи уникнути того, а йому не скажете, то ви, можна сказати, будете їхній соучасник, бо ви їхній злочин прикрили. Ви їх не взяли за шкірку, як я казав в попередніх відео, коли хлопці показують, що їх везуть як на убой без зброї, вивозять на ноль, потім зброю дають, забирають, щоб вони щось не натворили, бо вони бояться. Бояться, коли хлопці дізнаються правду, і за них всіх візьмуться до тих недолугих командирів і прочі, які підігрують оці всі провокаційні ситуації. А ситуації провокаційні, я в попередніх роликах теж розказував, як наша влада недолуга, яку ми обожнюємо поки, бо нам создали таку картинку, як вона, ну, як вони взаємодіють між собою, як вони на користь ворогу, типу, взаємодіють. От. І знаєте, хтось каже, не на часі розібратися з ними. Ви знаєте, коли в мене ворог явний, я хоч знаю, що з ним робити. А коли в мене за спиною в хаті, як кажуть, ворог, і він отакий коварний, це ще гірше. І коли кругом окружено, ми бачимо відео, скільки в нас тих ворогів, і ми кажемо, не на часі їх поки рухати, давайте обійдемо, давайте поки не будемо, пізніше. Пізніше може не бути, бо тому що реально, так як ви говорите, а чи довго наші хлопці там витримають? От. І коли ми не будемо в тилу їм допомагати, отак виявляти, і пойміть, там на тій стороні таке саме, там ще гірше беззаконня. І в них по беззаконню такі ж правила з тими їхніми недоорганами, їм просто в них їх там зажали за шкірку так, що вони тому і тут бісяться, не знають, куди дітися. Люди втікають як можуть, там вже зеків понабирали, хто знає кого, типу, вони вивчають ситуацію.
От, я не суть там, не їх захищаю, я просто акцентую факти. От, тому кажу, включіть здравий смисл, і якщо хочете щось допомогти, реально допомогти, а не друг друга там ображати, звинувачувати, візьміться, з ними поговоріть. І я думаю, якщо ви пару таких батальйончиків создасте, ось тих недолугих, недополіцаїв, недо ТЦКшників, і трошки по-другому все піде. І ви знайдете заміну вашим дітям, вашим рідним, близьким, і буде якось, може, бій трошки по-другому піде. От, тому не стійте осторонь, бо тому що в коментарях деякі такі сміливі тут коментарі, заявки, там не тільки в мене, в других. От, а от дії, виставіть ті дії на показ, хай буде повадно другим. І тому я думаю, що ми друг другу так поможемо, типу, і вже все по-другому поміняється. Тому я чекаю від вас якісь коментарів і цікавих відео, які дадуть якийсь толчок здравий от нашому тому дійству, щоб воно поміняло нашу ситуацію. І тоді ми покажемо, що ми все-таки щось до чогось, як кажуть, созріли, доросли, а не тільки дивимося телевізор і кричимо «Ура!», а йдемо по вулиці, відвертаємо голову від тих нарушителів. Тому давайте трошки якісь то все об'єднуватися, об'єднуватися дворами, об'єднуватися громадами і трошки коригувати оті дії наших тих недоорганів, щоб вони трошки думали, що вони роблять, і чи то що на часі, а що не на часі. Тому всім успіхів, а далі ще буде. Ще продовжу одну тему пізніше, а зараз поки наразі всім, всім перемоги, все буде Україна.